Навіть не знаю, таке питання. Спірне. Я навіть не знаю, що вам відповісти на це.
Імпічмент майже неможливий, тому що у нього зараз доволі висока підтримка.
Можуть прийти демократи, вигрібати їм багато, але шанси будуть явно більші.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, чи вірять вони у імпічмент Дональда Трампа. Поїхали. Чи ви вірите в імпічмент Трампа?
Ну, насправді це досить складне питання, як майбутньому політологу. Я розумію, що важко зараз щось передбачити, бо тому що це питання, ну, буквально ні про що. Ну, дивіться, скажу легкими словами, олігархія в Америці зараз набула великої популярності, це є сильна влада еліт, що створює проблему для простих людей. Тобто, ми маємо розуміти, що не факт, що електорат і загалом прості люди Америки зможуть щось змінити. Але є також ще демократи і політична еліта демократів, які зможуть, скажімо так, почати цей процес. Плюс самі конфлікти всередині адміністрації Трампа. Наприклад, ми маємо розуміти, що Рубіо – це один з питомих політиків адміністрації Трампа, яких не все влаштовує, вони розуміють, що вони відіграють роль цапа відбувайла. От. Це може змінити ситуацію, так як, в принципі, я думаю, що мало хто хоче бути цапом відбувайлом. Тому імпічмент як такий, він можливий, але чим він відбудеться, гарантувати ніхто не може.
Як ви думаєте, як це може вплинути на міжнародну політику?
Ну, це і насправді переверне з ніг до голови. Найбільше тут втратять Китай, так як в них, скажімо так, зникне людина, яка по факту їм допомагає в військовому плані. Пояснюю. Америка скорочує зараз кількість військ, вони зараз по факту менше фінансують загалом військо, військові програми, витрачають гроші на умовні якісь ефімерні F-47, це, щоб ви розуміли, літак шостого покоління, ну важко назвати це шостим поколінням, який, в принципі, дуже дорого коштує, а його ефективність не доведено. Тим самі F-35, F-22 виробляти вони не хочуть. От.
Як це вплине умовно на Росію? Для Росії це буде очевидно, що програш, бо тому що втратиться адміністрація, яка з ними намагається домовити і вести бізнес. По факту вони ділять гроші між собою. Можна взяти їхнього головного переговорника Росії Дмитрієва і можна взяти Віткофа, які між собою мають хороші стосунки, і вони, в принципі, між собою хотіли ділити гроші, але щось пішло не так. От. Ну, не поділили, не вийшло. То будемо бачити. А ну, для нас це буде тільки плюс, коли адміністрація зміниться, бо тому що можуть прийти демократи, вигрібати їм багато, але шанси будуть явно більші.
Навіть не знаю, таке питання. Спірне. Я навіть не знаю, що вам відповісти на це. Так то не цікавимося, в принципі, політикою, і от у нас така, в принципі, думка нейтральна.
Як ви думаєте, чи така зміна влади якось буде покращувати міжнародну політику, можливо, для України, чи це буде позитивно чи негативно?
Ну, в залежності, хто попаде, якщо чесно. Ну, якщо би от я чув за одного як сенатора, який хоче попасти на пост президента. І, в принципі, можливо, це був хороший варіант для України, бо він багато всяких потрібних питань піднімав. І я думаю, це було набагато краще, бо з якою думкою вони брали Трампа, якщо вони знали, що таке може бути, хто знає.
А про які звинувачення Трампа ви чули, можливо?
Ну, як звинувачення Трампа, що є якась як симпатія до Росії і дуже багато як думок про те, щоб затямити, як затмити Україну і там, типу, більше працювати з Росією, бо від неї якийсь як більший відштовх. Якось так. Ближче до того.
Добре. Дякую дуже за відповідь. Гарного дня. Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи можливий імпічмент Трампа?
Думаю, так.
Так.
Думаю, можливо.
Так, а про які звинувачення проти нього ви чули?
А взагалі, та різні звинувачення. Ну так, щоб щось конкретне висловити, не висловлю.
Можливо, у вас є якісь думки щодо того, як це може вплинути на міжнародну політику, як це вплине на Україну, зокрема?
Не скажу вам.
Імпічмент майже неможливий, тому що у нього зараз доволі висока підтримка. А почекайте ще півтора року до виборів Конгресу, тоді подивимося.
Да?
А про які звинувачення проти нього ви чули?
Одне діло, що я чула, друге діло, що я думаю. Я думаю, що він зговорився з Путіним, що все було наперед заплановано.
Як ви думаєте, якщо таке станеться, як це вплине на міжнародну політику і, зокрема, які буде наслідки мати для України?
Я думаю, для України особо нічого не зміниться. А на міжнародну політику навіть не знаю.
Мене воно мало цікавить.
Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка, чи можливий імпічмент Трампа?
Імпічмент, ну, точно сказати не можу, ну, принаймні, з моєї думки, оскільки я ну, навчаюсь на політолога, попри те, що людина, принаймні, на мою думку, може використовувати різні популістські лозунги, ну і проводити таку політику, то, ну, це все повинно залежати від уряду загалом, типу, як вони це будуть сприймати. Поки що вони сприймають цю політику, тобто різні думки бувають, тобто думки відносно того розрізняються дуже сильно. Типу, є ті, які більш одобрюють, є ті, які спорять, але в основному потрібно пам'ятати, що республіканці мають в певній мірі монополію на владу. Хіба що можуть демократи розповсюджувати якісь свої думки, лозунги проти всього уряду.
Дякую.
Тобто, моя думка, що навряд чи це може статись, але все можливо.
Добре. І скажіть, будь ласка, про які звинувачення Трампа ви чули, можливо?
Ой, чесно, не можу на це відповісти.
А як ви думаєте, як такий, ну, імпічмент, власне, вплине на внутрішню політику Америки?
Точно сказати не можу. Як на мою думку, скоріш всього, вони просто виберуть людину з своєї партії, яка буде більш поміркованою, яка буде, знову ж таки, не проводити таку радикальну політику, як це зараз проводить Трамп, ну і загалом його адміністрація. Тобто, якраз останні подія, коли він чуть як не фактично оголосив ринкову війну світові, де почали рушитись у відсотках там економіки. Але, знову ж таки, це не може. Я думаю, що це не призведе до якоїсь там громадянської війни або чогось там може відбутись. Тобто, скоріш всього, вони просто виберуть людину з самої республіканської партії. Або, можливо, навіть будуть перевибори, де люди, можливо, одумаються і виберуть якусь силу із демократичної партії. А можливо, навіть появиться якась інша третя сила. Тому що США є двохпартійною системою.
А чи відбудеться якийсь резонанс у міжнародній політиці через це?
Резонанс точно сказати не можу. Типу, як на мене, оскільки США є таким певним поліцейським в сучасному світі, то в основному резонансу прям такого не буде. Хоча, знову ж таки, можуть бути певні сутички з західними країнами, ну, країнами Європи, точніше. Ну, само собою, завжди будуть певні суперечності між країнами Азії. Ну, або, до прикладу, Китаєм, оскільки для Сполучених Штатів Китай є основним супротивником. Ну і Росією, само собою. Ну, якщо навіть прийдуть демократи і будуть пом'якшувати цю всю політику, тобто вони не будуть так радикально діяти, то я думаю, що все рано чи пізно вернеться до того, як було до приходу Трампа, де більш-менш Захід гармонійно між собою співпрацює. Тобто, бо як ми бачимо, типу, до війни НАТО і самі собою західні держави були доволі розрізнені. Типу, Там були свої, знову ж таки, суперечки, там по різним причинам, там про витрати ВВП на внутрішню безпеку і так далі. А вже якраз коли війна почалась, то вона в певній мірі згуртувала Європу, ну і, само собою, долучила до цього США. Ну, загальна думка — це те, що якщо, знову ж таки, хтось буде після Трампа, то ця людина, скоріш всього, буде значно поміркованіша і все вернеться на таке гармонійне старе русло.
Я думаю, що ну, зараз точно ні, але, можливо, там за якийсь час, якщо так складеться ситуація в світі, що він буде далі робити якісь такі кроки дивні і досить такі контроверсійні по відношенню до цілого світу, то, можливо, і так. Ну, але це буде залежати, я думаю, не від нас, а від американців, і як це буде впливати на їх життя, напевно. Я не хочу.
Добре, і скажіть, будь ласка, про які звинувачення проти нього ви чули?
Проти нього.
Привіт.
Ну, я чула, що він має якісь там судові позови проти нього. Відповідно, те, що він підтримує Росію, ну, це теж це відомий факт, в принципі, і, ну, загалом, що він така досить, як це сказати?
Controversial особа.
Ну, та, що він така особа, яка непередбачувана, має такі досить специфічні погляди, які суперечать, в принципі, ну, якби загально прийнятим якимось таким нормам, законам, принципам демократичним, загалом, які просуває Америка в світі, просувала. От. Тому таке.
Як ви думаєте, які це буде мати наслідки на міжнародну політику, зокрема для України?
Що саме буде?
Власне, якщо буде можливий імпічмент.
Ну, якщо буде його імпічмент, ну, я думаю, що, в принципі, в українському суспільстві це буде сприйматися позитивно. Ну, але залежить, як далі буде, ну, і хто перейме владу після нього. Тому що якщо після нього прийде людина з схожими поглядами, то ситуація для нас, я думаю, не сильно зміниться. А якщо просунеться така людина, <laughs> яка буде, ну, більш така до України, скажімо, лояльна і буде більше висувати такі, не знаю, погляди, які будуть нам на користь, то, напевно, що це буде, ну, звичайно, що краще для нас.